Мої вітання, Езра Шибальський і сьоме учбове відео витяжіння в ракеті. Ракета – це поза ось такого типу. В ракеті ми сягаємо безмежності, ми сягаємо контакту з джерелом, з Творцем. Що це таке дотичність до Творця? Ми маємо бути високими, ми маємо стати з вами неймовірно високими. Як це зробити? Звичайно, якщо ви подивитеся на струни роялю, ви побачите, що низи – це товста струна, а верхи – це тонка струна. Тобто нам треба з вами витончитись, стати тонкими. Коли ми станемо тонкими, то ми піднімемося високо. Далі натягуємо струну на гітарі, і чим вона більш натягнута, тим вищий її звук. Тобто, <clears throat> якщо хочемо вище, маємо взяти більш високу частоту, тобто натягнути все тіло. Отже, через витяжіння і тонкість ми сягаємо висоти і сягаємо джерела. Як ми це будемо робити? По-перше, у нас ніжки стоять близько одна від одної, приблизно на відстані кулаку тут. І далі ми починаємо, стопи паралельні, і ми починаємо з вами піднімати себе вверх. Розкриваємо пальчики ніг, отак роздвигаємо їх, піднімаємо свод стопи, підтягаємо наверх колінка, підтягаємо стегна, ви це вже вмієте, лобкову кістку втягнемо сюди, піднімаємо грудну кістку вверх, підборіддя назад, маківку вверх. Руки в нас в мудрі росток. І з цим паростком ми витягаємося вверх. Причому я тягну маківку. Руки я не тягну. Руки в мене вільні, вони розслаблені досить. Тягну п'яточки вниз, немов би корінчик, випускаю корінчик з куприку, вниз корінчик, криж вниз, далі лобкову кістку вверх і підтягаю себе. І таким чином я розтягую себе між землею і небом. І відчуваю, як немов би витончаюсь, якби ви взяли резину і тягнули її, вона би ставала тоншою.
Це треба зробити відчутним, це витончення. І для цього ми стискаємо ноги сюди і ось так. І тут все стискаємо таким прямо зрозумілим для нас рухом, стисканням ми немовби виштовхуємо себе наверх і вниз. Від рівня пупочку, нижче пупочку сонячне сплетіння, центр тяжіння, ми штовхаємо себе вниз і звідси штовхаємо вверх. Ось це і буде витяжіння у ракеті. Деяким людям важко стояти в такому положенні, вони затерпають руки, затерпають кінцівки, і люди думають, що це щось неймовірно тяжке. Якщо ми будемо намагатись тримати руки, це дійсно буде тяжко. Якщо ми будемо витягатись, це буде неймовірно легко. І в нас має з вами відбутися внутрішнє відчуття, немов би пропала гравітація, і немов би щось нас виштовхує або тягне наверх. І це має бути неймовірно легко. Потренуйтеся, починайте з однієї хвилини, потім 2, 3, 5, і ви відчуєте цю легкість, цю витонченість, цю прямо спрагу таку, щоб підніматися вище, ще вище, ставати немов би мачти корабля, ось там на задньому плані, подивіться, мачти кораблів. Ось так. Стрімко, красиво, з внутрішнім щастям ми витягаємося у ракеті. Практикуйте цю позицію, а далі я розкажу, що ми робимо з диханням і які рухи ми робимо в ракеті. Здається, що це статика, але вона має внутрішні рухи. Практикуйте, якщо є питання, пишіть і до нового відео.